По провулку Рибальському, вісім є науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Тут і відбувається забір зразків, за якими сім'я загиблих чи зниклих безвісти бійців у зоні АТО може відшукати своїх рідних. Наразі в Полтавській області чотирнадцять заяв від родичів, які не можуть знайти своїх воїнів. Процедура нескладна. Найближча кровна рідня звертається до слідчого або прокурора. Потім у рамках кримінального впровадження разом із ним приходять в центр.
Людина, яка підлягає відбору, з якої будуть відбиратися зразки букального епітелію, за годину не повинна їсти, пити та курити. Потім в умовах нашої лабораторії вона проходить процедуру полоскання декілька разів водою ротової порожнини і самостійно стерильними паличками відбирає за щокою епітелій.
Зразки букального епітелію чи простіше слини відправляють на Київ. Там в Державному науково-дослідному криміналістичному центрі уже робитимуть аналіз Д Н К.
Печатаються на місці, ну, тобто все в стерильних умовах. І визначається Д Н К-профіль людини, яка звернулася.
Цей конверт зі зразками букального епітелію матері бійця, яка перша на Полтавщині звернулася до центру. Разом з ним відправлять і низку паперів.
Акт відбирання зразків, який також залишається і в нас.
У супровідних документах вказують контакти родичів. Вони ж першими і дізнаються про збіг інформаційних даних.